Доброго вечора. Ну що, дивимося, що очікує завтра. Що очікує завтра на п'яте одинадцятого, бо в мене, походу, опять поспішає годинник, він любить таке робити інколи. Для трьох варіантів. Карту завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. І карта завтрашнього дня для трієчок. Полетіли? Одинички. Ну, одинички. Завтра я за вас раденька. Завтра я взагалі за вас не думатиму. <laughs> Королева Пентаклів. А карта, яка говорить про стабільність. Я не буду говорити, що завтра не буде ніяких е, встряск. Не будуть. Але ви впевнено і стабільно з ними впораєтесь. Єдина порада, поки не забулася. Королева Пентаклів – це у нас карта про реалістичність і матеріалістичність. А, тому давайте так, про матеріальність, давайте правильніше скажемо так. А перед тим, як щось вирішувати, то ну, обирайте більш реалістичний варіант або той, який, ну, принаймні, можна потримати в руках. А, тому що завтрашні енергії, вони будуть більш націлені на дещо приземлене. І літати десь отам під зорями, так як люблять кубкові, ну, завтра не бажано. Все ж таки карта говорить про стабільність, все ж таки карта говорить про певні можливості. До речі, а в когось завтра може бути варіант, коли неочікувано або добавлять заробітну платню, або премія, або повернення боргу. Все ж таки Пентаклі – це так само у нас про фінанси. Ну і завтра, якщо перед тим був шторм, то завтрашній день дасть можливість стабілізуватися і принаймні зрозуміти, як правильно взаємодіяти із тим, що відбувається навколо. Тож, одинички, я в вас вірю і тримаю кулачки. Двічки. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. У вас також такі гарні емоції, такі гарні енергії. Шістка кубків. Це, знаєте, енергії м'якості, енергії спорідненості. А так, можливо, хтось завтра буде відчувати певну, ну, давайте російською мовою це горіч, українською швидко не перекладу, але це не зовсім ваша буде емоція. Це буде відчуття іншої людини. Тут, знаєте, як Спів, будете співвідчувати з цією людиною. Чи буде це для вас важко? Можливо, трішечки так. Але з іншої сторони, ви розумітимете, що ви як є, взаємодія, це як є взаємодія з цією людиною, яка буде потрібна і вам для розуміння того, що відбувається, і тій людині. При тому, знову, це не обов'язково буде у всіх, це у певної кількості людей. Далі, що стосується шістки кубків. А це можливість відчути себе інколи дитиною. Можливо, будуть теплі спогади. Можливо, побачити людей, яких ви давно не бачили, які допоможуть вам згадати щось дуже-дуже веселе, щось дуже-дуже, мені хочеться сказати, новорічне, щось святкове. Або буває, ми заходимо в магазин і бачимо ялинкову прикрасу, яка колись була у нас в дитинстві, чи наштовхнула на певні спогади. Тобто я б сказала, що завтра будуть м'які емоції огортати. А що стосується хаосу, так, хаос відбуватиметься навколо вас. Так, воно все буде, ну, таке м- летюче, а ви будете як наче в певній бульбашці, в якій вам тепло, затишно і все гаразд. Тому, знаєте, якщо у кого є можливість, спробуйте щось згадати з минулого, якийсь теплий спогад, щоб дати собі оцю енергію і нею як закритися від того, що відбуватиметься навколо вас. А якщо у кого є можливість поспілкуватися з власною сім'єю, спробуйте згадати спільний спомин, щоб знову ж таки дати собі енергію і з нею виходити в світ. До речі, якщо хтось хотів завтра посміятися, будь ласка, є варіанти. Але давайте так, посміятися, але не забути про те, що потрібно зробити. Тому що інколи, коли ми виходимо дуже в емоційність, ми можемо забувати те, що відбувається навколо нас. Тому отут закиньте оком на перший варіант, там королева Пентаклів. Не забувайте інколи заземлятися, не забувайте інколи вертатися в реальність. Тому що спогади – це гарно, це обалде, обалденно чи шуєнно, як хочете. Але реальність так само жадає вас бачити поряд з собою. Трієчки. Перевернута діва жезлів. Ну, дивіться, хто вчора, чи то вчора, от бачите, щось вчора почали, завтра маєте закінчити. А хто думав, що це так легенько провернеться, вам говорять, ні-ні. Пажики тут не проканають. Ну, діва жезлів в цій колоді – це зазвичай паж жезлів. А якщо хто хотів по лайтовості, не вийде.
А інколи вам буде здаватися, що щось набагато важкіше, ніж ви собі уявляли. Можливо, і так. А можливо, ви дещо легковажно до чогось віднеслися, хоча насправді варто було б на це подивитися більш уважно. А далі, перевернутий паж жезлів, одне з значень – це є неправдива інформація. Тому завтра будьте уважні до того, що вам розповідають, хто вам розповідає і як вам розповідає. І перед тим, як то кажуть, шашки наголо, все ж таки спробуйте перевірити інформацію. Тому що інколи перевернутий паж жезлів – це одна з карт, яка говорить про неправдиву інформацію. Якщо, наприклад, мечовий паж – це у нас більш таке, знаєте, яка, як то як слух сплетня чи плітки, то тут, ну, я б сказала так, що від початку вона буде сказана, ця інформація вже в неправильному руслі. Якщо вона буде передана через треті, четверті, п'яті руки, це не означає, що ті четверті, п'яті руки її викривили. Ні, від самого початку вона буде свідомо викривлена, тому що тут саме йде акцент на тому, що інформація не має правильного вектору. Тому, знову ж таки, трієчки, акцентуємось на тому, що легковажність зараз недоречна і варто бути дещо поуважнішим. Далі. А якщо хтось вважає, що ви не можете щось зробити, ну, давайте так, ви можете це зробити, тільки треба розраховувати, що це не за годину зробити, а, наприклад, за чотири. Якщо ви цей факт сприймете, будь ласка, у вас все вийде. А якщо ви хочете за годину зробити те, що звичайні люди роблять за п'ять годин, ну, у мене для вас розчарування. Тому отут знову не відноситеся до таких моментів дуже легковажно. Все ж таки варто вміти вже зважувати свої можливості і реальність. А на цьому, як завжди, все. Дякую всім за перегляд. Пока, до нових відео.